Привіт, дорогі глядачі, можливо, клієнти нашого інтернет-магазину SmartShop KRUA. Сьогодні перевіряємо телевізор Hisense 65U7HQ. Клієнт попросив перевірити на рівень чорного кольору і попросив перевірити широтно-імпульсну модуляцію. У нас є спеціальний прилад, тому зараз ми до цього всього дійдемо і будемо з вами перевіряти. Я буду фотографувати клієнту, ви заодно побачите, в яких умовах ми перевіряємо телевізор, як ми це робимо і що відбувається, коли ви отримуєте від нас фотографії. По-перше, клієнт попросив перевірити рівень широтної імпульсної модуляції на телевізорі Hisense, тому що його це хвилює, саме мерехтіння підсвітки, щоб вона була комфортною для перегляду. Тому ми переходимо на YouTube, одразу знаходимо ролик тесту на биті пікселі і зупиняємося на білому. І будемо зараз перевіряти на різних режимах широтно-імпульсну модуляцію. Прилад Radex Lumpen показує у нас відхилення від норми менше 1%, тобто шиму просто немає. Єдине, що ми зараз бачимо полоски, це, скоріш за все, пов'язане з частотою зйомки моєї камери, тому це також є така особливість. Скоріш за все, я буду наступні відео робити 50 кадрів на секунду, тому що частота підсвітки не співпадає з частотою зйомки. А широтно-імпульсна модуляція в режимі, зараз ми поглянемо, що це у нас за режим, динамічний. Давайте спробуємо ніч кіно. Так. Менше відсотку. День кіно. Менше відсотку. Стандартний. Менше відсотку. Тобто, звісно, ми зараз зайдемо в налаштування. Я ще вам знижу яскравість, як ви просили. Так, налаштування режиму зображення, підсвічування. Яскравість у нас зараз, до речі, стоїть на 50%. Підсвічування, так, ну вимикаємо. Локальне затемнення, це у нас вимкнено низький, середній, високий. Ну, давайте, хай середній буде, це ми локальне затемнення перевіримо дещо пізніше. Так, зараз шим у нас. Давайте я спробую яскравість ще зменшити. Ну, яскравість у нас зараз на 50 стоїть. Давайте зменшувати ще. Наскільки там? На мінімум поставимо. 7.
Ну, друзі, тут немає шиму в цьому телевізорі. Це як Sony X81. Ну, немає. Тут його немає. Я в залежності від яскравості зовсім нічого не змінюється. Контрастність, насиченість кольору, ну, тут просто немає широтно-імпульсної модуляції. Взагалі вона в межах норми, тобто до 5% це просто ідеально. А коли ми зупиняємося, то до 1% йде широтно-імпульсна модуляція. Єдине, повторюю, що так, видні полоски на екрані, але це просто частота підсвічування, тобто герцовка підсвітки, вона не дуже підходить під 60 Гц. А у нас частота в мережі 50 Гц, тому, скоріш за все, я буду переводити камеру в режим зйомки 50 Гц. Що стосується якості зображення, також я окремо зроблю фотографії для нашого клієнта, запустимо якийсь ролик, побачимо. Ось дивіться, як телевізор показує, в принципі, на Full HD апскейлі. От. <clears throat> Ну і зараз по рівню чорного також будемо дивитися. Так. Це у нас зараз якість підтягнулася Full HD, тому що інтернет у нас тут не дуже на офісі поки що хороший, тому що <clears throat> поки ми підключили інтернет базовий тариф, <clears throat> але для підприємця він коштує дорого, тому у нас швидкість обмежена до 20 мегабіт. Але зараз ось якість підтягнулася, трошечки подивіться на картинку, можемо знову увімкнути наш прилад для заміряння шиму. Ну, зовсім немає. Зовсім немає. Ну, для <clears throat> якоїсь різниці я вам зараз може увімкну телевізор Samsung, щоб ми зрозуміли, ви поки подивіться зображення, щоб ми з вами зрозуміли, чи це правильно працює наш прилад Radex Lupin. <clears throat> Я зараз увімкну телевізор Samsung. От, і подивимося шим тут. Ну, так, 2%. Зараз ви поки подивіться, я візьму пульт від телевізора. <clears throat> Так. Динамічний режим у нас десь приблизно 6% дає на Samsung. Ну, добре, давайте я вам покажу, а ви там далі. Я знімаю камеру. По чорному кольору я зараз окремо зроблю фотографії нашому клієнту, тому що він переживає за засвіт. Я вам покажу ось режим зображення стандарт. Зараз одну секунду переведу фотокамеру фокусування. Режим зображення стандарт. Так, ми <clears throat> фокусуємося на Samsung. Ну, ось вам Samsung.
Як вам така цифра? <clears throat> 70, 69, 50, 50, 40, 41, 38. Це в режимі стандарт. 56, 70, ну це як ви вважаєте? 90. <clears throat> Зараз я переведу в динаміку. Вибачте, одною рукою не дуже зручно. Так. Просто щоб ви розуміли, що тут ніякої підстави немає. Це телевізор Samsung, модель 50AU7100. Натуральний режим. Ну, давайте ще натуральний спробуємо. Так. Як вам такі цифри? Як вам такі? 145, 141. Це що таке? <laughs> Ні, ну це, звісно, взагалі не прикольно. Так, ну динаміка більш-менш, динамічний режим більш-менш у Samsung норм. Тому що я тільки що перевіряв, так, динамічний режим поставив. Ну, динаміка, і так, вимкнувся прилад. Ну, динаміка ось 14, 22, 19. На динаміки можна дивитися до 10%, от динамічний режим. Ось так Samsung регулює підсвічування так, що у вас потім очі починають боліти. Ну і наш Hisense, давайте, щоб для вже чистоти експерименту. Я знімаю одним кадром, ніякої підготовки тут немає. Ось наш шим на Hisense. Відхилення від норми, повторююсь. <clears throat> Тобто є якась норма, і відхилення від норми складає 0,68%. Ну, тобто це просто 0. Це просто 0. Тому дякую вам за те, що продивилися це відео. Обирайте кращі телевізори в магазині SmartShop KRUA. Ми зобов'язуємося кожен телевізор перевірити і налаштувати для вас. Клієнту нашому, який написав з приводу цього телевізора, зараз буду кидати фотографії по рівню чорного. Дякую за увагу, всього найкращого.